Здорово. Даньків знову в Dead by Daylight. Цього разу з нами маньяк, якого я ще на відео не записував. І більше того, я в цьому році ні разу за неї не грав. Велика і ужасна медсестра. І мені самому стрьомно пробувати. Медсестра, как би, дуже високу сложність має. І знаєте, що цікаво? Вона єдиний маньяк, якого я б назвав реально по-справжньому складним. Візьму всю райдужку. Блін. І вот в чому дело. Вот, в її скорості. Скорость виживальщиків, нагадую, 4 метри в секунду. То есть медсестра фізично не може їх доганяти. Вона має способність оцього ривка. Но, блін, це настільки складно, це єдиний, реально дуже складний маньяк. Реально, ніякий мор, оні, відьма, іменно медсестра. Хто там ще дуже складний? А, близнюки ще. Ну, близнюків я би поставив на друге місце після медсестрички. Хто то взяв подношення на сундук? Вони не беруть подношення. Часто так роблять ті, хто типа дуже в собі впевнений. А, стоп! В них немає престижа. І вони не взяли подношення. Може, це новічки? В будь-якому разі не можна розслаблятися, поки матч не почався. Треба бути готовим. Звиняйте, мене трясе. Я як пробував раніше за медсестрою, я єле вибив за неї оце ачіву. Перемогти, використовуючи три її унікальні навики. І більше я до цього дерьма вертатися не збираю. До її навиків. І, чесно кажучи, мені зараз прям больно за неї грати. Надіюсь, получиться. Ну, карта невелика для такого монстра. Способність медсестри. Скачок. Вона робить вот такі во жуткі скачки. І да, цікавий факт. Ух ти. АФК. Ну що ж, почнемо з приємного, так сказати.
Сука, не варто брати оці два бонуса одночасно. По ідеї, ця закладка мала б давати... Як це називається? Ну, що ж. Я взагалі не розумію, в чому прикол. Щоб виживальщик отак довго був АФК, ну, в мене один раз тільки було, походу. О, я поняв. Придурки вирішили поддатися своєму другану. Як це? Ну, типа, друга... Може бути такий заговор. Я раз на таке натикався, коли грав за призрачне лицо. Що, типа, виживальщики змовляються, щоб допомогти одному другові. А може і ні. Класно, ти їх хватаєш, медсестричка. А тебе вб'єм собственноручно. Я взагалі не розумію, чого вони мені піддалися. Що він хотів? Сука. Він чо, втік? А, я вже думав, що я победил.
От що цікаво, медсестра володіє телекінезом. Вона ним ламає дошки, перевертає виживальщика, щоб його добити. А ну да, вони ж не взяли. Тепер треба знайти люк. Він так хреново ховався, що ли? Чи такий самовпевнений, я не розумію. Ну, все вийшло удивительно швидко. Ладно, поки він здихає, я докажу, в чому прикол за медсестричку. Не треба брати обі радужки одночасно, бо оця спічечна коробка. Зараз покажу. Спічечна коробка дає от такий бонус. Вона збільшує швидкість медсестри до 4,4 метра в секунду. Це швидкість в основному маньяків з дальніми атаками, типу трукача і охотниці. Але один скачок жетона, їх взагалі-то два по канону. І тут і може бути три з закладкою. Но, похоже, оця радужка анігілірує цей ефект, ще й збільшує час восстановлення скачка. Так що я ступив. Якби не було коробки, можна було б робити зв'язку з трьох скачків. Вони не кажуть, почему вони це все зробили. У мене був навик легіона. І уж повірте, один момент. За медсестру тупо нереально грати без цього улучшення спічечний коробок. 4,4 метра це не... Це все одно більше, ніж виживальщики, хоча гнатися вперед вони не можуть нормально. Хоча все одно тунелити важкувато з такою швидкістю. З 4,6 набагато проще, як в більшості, така швидкість в більшості маньяків.
Но повірте, якщо у вас немає оцього спічечного коробка, стикатися з медсестрою просто пытка. Ви не зможете, ви цього не витримаєте. Уж повірте мені, це єдиний маньяк, якому позарез потрібен чорний защитник. Якщо лишається одна спічечна коробка, використовуйте чорного защитника. Без нього бути медсестрою просто пытка. Ну що ж, а з такою бистрою перемогою я з вами прощаюсь. Дякую за увагу. Пока.